Вітаємо, друзі! Ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2022. Пункти незламності.
Хай ми без світла, нехай десь свічка тліє, та неможливо відібрать у нас свободу. У лютий холод нас зігріє тепло сердець і віра в перемогу.
Незламні ми. Нас, українців, не зламати. Пункти незламності народ гартують, ніякій раші України не здолати. Чорт не страшний, як його там орки не малюють.
Там є підтримка, чуйність, щирість. Від генераторів мобільний можна заряджати. А у Росії світло є, але повсюди сірість, бо там при владі одні дегенерати.
А дегенератам генератор не здолати. Вони в нас викликають ненависть і лють. Пункти незламності — це план перемагати. А про щасливе братство їм давно пора забуть.
І справдяться пророцтва Нострадамуса і Ванги, де жорстокість згине від тепла і доброти. Для Московії усе ж обернеться законом бумеранга, але через санкційні дії їм генератор не знайти.